А вас не смущало, як создати перший ваш канал? Я думаю, когось із вас це дуже цікаво. Друзі, у нас вже є аккаунти, но ми цього не бачимо. Для початку нам треба скачати камеру відеоекрана. Потім, звичайно, розібратися з нею і на ній знімати відео. Ну, а потім нажимати десь на кнопку YouTube і викладати відео, як робив примерно я.